Ну, я отак послухала, ви знаєте, я просто чіткого плану, який був двадцять років тому, так і не почула. Тому що втілення в життя національної ідеї, якщо вже є така була місія, це не є план, це є місія. Значить, раз є місія, ми повинні запланувати чіткі кроки, і ми повинні якось потім на кожному етапі вираховувати, чи ми цю ціль досягли, чи ми її не досягли. Якщо в нас є ціль піднесення добробуту, то ми повинні знати, скільки в середньому повинен дрогобичанин там заробляти, чи ми повинні заробляти. Тобто ми повинні на кожному етапі чітко вимірювати, що ми хочемо досягти, і контролювати, чи ми це досягли. Якщо в нас просто такі плани там об'єднатися, чи там роз'єднатися, чи спільного кандидата, я, наприклад, не можу зрозуміти, яка там, скажімо так, якщо б ми висунули якогось спільного кандидата, скажімо, там Петренка, яка буде різниця між Петренком і, скажімо, паном Радзієвським? Просто ціль, єдиний кандидат, я вважаю, це не є ціль. То ми будемо мати то саме, що ми маємо останні двадцять років, якщо ми не будемо мати просто чіткого плану. Не якогось там міфічного Петренка чи якоїсь людини, заради якої ми маємо об'єднатися, а ми маємо мати свій чіткий план і знайти людину, яка буде його виконувати.